Пролунав третій дзвоник.
Якщо у театрі була відпустка і не було вистав, то це не значить зовсім, що всі відпочивали. Тут, можна сказати, кипіла робота.
То есть все время поточный ремонт идет. Це ж дуже добре. Мы сейчас будем ремонтировать, готовиться к новому открытию сезона. Декорацию подмалевать, подправить, кое-что новое сделать. Потому что во время сезона, конечно, тяжело, когда каждый месяц мы делаем премьеры каждый день, и цеха заняты работой премьерной, а поточный репертуар надо ж обновлять.
Глядачі знають, що театр має таке поворотний круг, і він потребував ремонту. Знайшли спеціалістів. Це просто супер люди, які знаються на цій справі, і неймовірними зусиллями вони ремонтують, і до початку сезону коло буде готове. Почали підготовку до вистав, тому що це буде не одна прем'єра, буде дві прем'єри до кінця 2024 року. Одну з них ставитиме відомий уже полтавцям режисер, запрошений Сергій Павлюк, а іншу головний режисер нашого театру Владислав Шевченко.
Павлюк зараз хвилин через 15 вже буде в театрі.
Дякую всім, гарної роботи.
Обережно голови!